Господа прославляють небеса, ангели, ми на землі прославляємо Бога в силі, благодаті, величі і славі Його. Боже, Ти єдиний достойний слави і хвали. Ти єдиний достойний мудрості, Ти єдиний достоїн, Боже, прийняти славу і честь. Ти єдиний, Боже. І ми дякуємо Тобі і воздаємо Тобі всю славу. Ти, Господь, переможець, Ти, Господь, наш прапор, Ти Єгова Нісі України, Ти Єгова Нісі нашої церкви, кожного із нас. І я дякую Тобі, Боже, що ця війна – це просто протистояння, а це і оновлення нашого розуму, оновлення нашої України, оновлення нашого ставлення, оновлення нашої віри, оновлення во Христі Ісусі, оновлення в вірі, оновлення в свободі, в надії, благодаті. Боже, Тобі одному слава. І дякуємо Тобі, Боже, що оновлюєш Україну, оновлюєш народ український. Ти один, Боже, оновлюєш, Боже, нас і переплавляєш як срібло, як золото, відділяючи металу, Боже, відділяючи жужело срібла, Боже, і повстає новий народ, новий народ в славі і силі Твоїй. Тільки Тобі одному слава, Тобі одному велич, Боже, і ми дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти твориш, за всі ті знаки, які ти нам посилаєш, Боже, знаки, які відбуваються в цьому світі, ми їх бачимо, Боже, знаки об'єднання України з Тобою, знаки, Боже, підтримки Твоєї для нас, і ніхто перед Тобою не встоє, і ніхто перед, не встоє перед нами, народом України, тому що Господь за нас і хто проти нас. Не помру, але житиму і буду звіщати про славу Господню. І я дякую Тобі, Боже, що Ти призначив Україну для смерті, а для того, щоб жити і звіщати славу Господню.